Давайте подивимось відео про Порошенко і дітей.
Шоколадки любите? А які шоколадки? Це дуже смачні шоколадки, ми їх прямо солдат даємо. Це тобі, це Дімі. Так, давай Денису.
Щойно ви бачили, як якийсь чоловік літній збирає навколо себе дітей і роздає їм шоколадки. І потрібно з'ясувати, що було далі, бо я не здивуюсь, якщо він їм сказав, що вдома в нього ще більше шоколадок і є цікаві іграшки, і підемо за гаражі, я вам щіночків покажу. Або пішли до Ірини Геращенко, я вам покажу кошенят. Я пам'ятаю своє дитинство в місті Дніпропетровськ, на вулиці Ісполкомівській. Коли мама відправляла мене гуляти, вона завжди мені казала: синок, якщо якісь дяді, а це вісімдесяті роки, роки, буде пропонувати тобі цукерки або шоколадки, або буде кликати тебе до себе, або буде пропонувати тобі сісти до нього в авто, щоб покататись, одразу біжи додому, одразу розвертайся і тікай. Мені цікаво, чому батьки цих дітей не навчили їх, що якщо до тебе на вулиці підходить якийсь дядька, який пропонує тобі цукерки і шоколадки, то це небезпечно. М?